Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. На що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік взяв і кинув в город свій, і воно вигналося і стало великим кущем, і птаство небесне гніздилося в його гіллях. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яку жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста і через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: намагайтеся війти через тісні двері, багато, бо кажу вам, будуть намагатися війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, ви ж зостанете на дворі і почнете стукати у двері і казати: Господи, відчини нам. А він відповість вам: не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу вам, не знаю вас, звідки ви, геть від мене всі, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісака, Якова і всіх пророків у Царстві Божім, самих же себе вигнаних геть. Прийдуть тоді зі сходу і з заходу, і з півночі, і з півдня, і засядуть на бенкеті у Царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.